Представляємо вам гарний і надзвичайно функціональний змішувач Rea Berg чорний високий. Це продукт, який ідеально заповнить простір вашої ванної кімнати, зберігши при цьому бездоганний зовнішній вигляд і естетичність інтер'єру. Корпус змішувача виготовлений за технологією гальванічного покриття. Основне застосування процесу гальванічного покриття є створення антикорозійних захисних покриттів та на інших металах. Така обробка робить шар гладким, стійким до корозії та довготривалим використанням. Змішувач набуває унікального зовнішнього вигляду та довговічності. Також до нашої продукції ми додаємо високоякісні з'єднувальні шланги Тукай.